За статистикою, 64% смертей припадає на серцево-судинні захворювання. За даними МОЗ, вживання кофеїну зменшує ризик виникнення інфарктів та інсультів. Давайте ж перевіримо, наскільки студенти факультету соціології КНУ імені Тараса Шевченка захищені від серцево-судинних захворювань. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання, скільки кави або енергетиків ви вживаєте?
Енергетики я не вживаю, а каву два рази на день.
Я не вживаю енергетиків, але раз на день п'ю каву зранку.
Зазвичай я не п'ю газовані напої, як, наприклад, енергетики, тому я їх не вживаю. А ось каву я п'ю десь два рази на день.
Ну, я в середньому п'ю один стакан кави на день.
В середньому я випиваю 4 банки.
Як бачимо, завдяки інтенсивному навчанню наші студенти добре захищені від розвитку серцево-судинних захворювань. В наступному випуску ми розберемо, як стрес впливає на їх розвиток. Дочекайтесь!